Слава Богу. Дорога церква, я вас вітаю. 3 роки назад, приблизно 3 роки назад, я купив собі телефон. Він коштував тоді десь $350. Я заплатив цю ціну за нього, і він став моєю власністю. Він почав належати мені. Він, маючи багато функцій, маючи можливість керувати багатьма програмами, не керував ними сам. Тобто я був його розумом. І я є його розумом. Я вирішую, якими функціями він буде керувати, яка буде в нього програма або не буде. З часом я купив йому чохла і одів його в чохол. Він не вибирав чохол, в якому він буде жити далі зі мною. Я вирішував це для нього, і вирішував я це завжди. Якщо мені цей чохол не подобався на ньому, то я йому купляв інший. З часом я, коли їздив на машині, зрозумів, що мені потрібно щось в телефоні таке, щоб трималося, і я міг собі от так ставити його як навігацію. Я поставив собі таку желізну штучку сюди. От я не знаю, чи удобно йому з цією штучкою желізною, чи неудобно, але його ніхто не запитує, тому що вирішую це я. Інколи я ставлю його в карман, інколи кладу на кровать, на стіл чи де-інде. Тобто він є моєю власністю, тому що я за нього заплатив якусь певну ціну, він став моїм. Він живе моїм розумом, тому що я вирішую, що він буде робити, як він буде функціонувати і як він буде жити. Трошки раніше, 4 роки назад, я купив собі автомобіль. І він теж став моєю власністю. І я отак дивився на нього, а в нього є наклейки. І я думаю, чи от зірвати ті наклейки з нього, чи ні. Тобто він не вирішує навіть свою форму, яка в нього була. Я можу їй щось змінювати. Я вирішую, куди він буде їздити, він цього не вирішує. Тому що що? Тому що я заплатив ціну. І він абсолютно належить мені. Він буде тільки функціонувати так, як хочу я, а не так, як хоче він. Якщо він вирішить кудись поїхати, скоріше всього, я йому не дозволю. Він не буде нікуди їздити, тому що він мій. І якщо щось таке станеться, і він почне от там щось заводиться сам, ще щось робити, то я скажу, що ой, він щось глючить, напевно. Відведу його до майстра, скажу, поміняйте там йому комп'ютер в нього полетів, да? Або мозга, кажу, що по-іншому. Якщо мій телефон буде сам включатися, виключатися, або якось він функціонувати, я вирішу, що він не працює, тому що він вже мені не підкоряється. Я нажимаю, щоб якась функція працювала, а вона не працює. То що? То я викину його. Він не потрібен мені. Він не є інструментом хорошим у моїх руках. Він не гідний інструмент. І тому що він сам щось почав вирішувати, ще сам щось включається, сам якісь програми появляються на екрані. Я нажимаю одне, він функціонує інше. Він не мій, мені він не подобається. Я, скоріше всього, куплю собі інший телефон, щоб був гідним інструментом у моїх руках, і я його використовував для своїх цілей.
Так ось, апостол Павло пише: «Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який є у вас, і якого ви маєте від Бога?» І далі він каже отакий вираз, цікавий вираз, важливий вираз для кожного з нас. «І що ви не належите самим собі». Він каже, хіба ви не знаєте, що ви не належите самим собі? Це перше послання до Коринтян, 6 розділ, з 19-20 вірш. І ви не належите самим собі, адже ви викуплені за ціну. Тому прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, які належать Богові. І ваше тіло, і ваш дух, вони абсолютно належать Богові. Якщо чимось у своєму житті ви вирішите керувати самі, не зв'язуючись з Богом і не вчиняючи по Його волі, ви будете, ми з вами будемо схожі як на телефон, який почав глючити, який став непотрібен для його власника. Тому що що? Тому що він почав виконувати функції, які не потрібно, щоб власник його виконував. І я хотів сказати, залишити таку думку. Тобто тепер, щоб ми з вами подумали, я особисто, мій час, мої руки, ноги, все моє майно в той самий телефон і всі мої фінанси належать Богові. Я викуплений за ціну. Так само, як я дав телефоновий чохол, так само Бог дає мені одежу і дає все потрібне. Інколи цей телефон може заробляти сам на себе, але все-таки чи поміняти в ньому чохол, чи не поміняти, вирішу я. Так ось, ми і все, що є в нас, ну, так я думаю, можливо, ви думаєте по-іншому, але я розумію, що якщо я викуплений за ціну, і тепер я не належу сам собі, і я належу Богові, то все, що в мене є, воно абсолютно належить Богові. Воно Його, воно належить Йому. І тепер можна з вами поговорити про різні речі, про час, який ми використовуємо, про наше тіло, як ми його використовуємо, про наше майно і про наші фінанси. Я ніколи не говорив на цю тему, у мене дуже мало часу, тому я возьму тільки четверту гілку – наші фінанси. Колись в 15 чи в 16 років я прийняв рішення, що я буду відкладати для Бога 10%. 10% зі всього свого майна. І я зрозумів потім, що з майна я не зможу, то я вирішив з усіх фінансів, які будуть в моєму житті. І неважливо, як вони мені дісталися. Чи я їх заробив, чи, можливо, моя бабушка дала мені на день народження там 1000 гривень. Я зрозумів, що мені потрібно 10% відкладати для Господа. Потім з часом я почав розуміти, що 10% я просто відкладаю для Господа, але все інше присвоюю собі, розпоряджаюся, як я хочу, і це тільки у моїй владі. І я зрозумів, що все-таки не 10% належать Господу, а належить Господу всі мої абсолютно фінанси.
Просто Бог вирішив зробити мене управителем цих фінансів, щоб я ними управляв і робив так, як угодно йому. Я управитель, але не так, як я хочу управляти, а як власник мене і моїх фінансів вирішить. І тому мені треба бути чутким до його голосу, до голосу Духа Святого, який наповнює мене, і дивитися уважно, про що говорить Писання, щоб розпоряджатися цими фінансами. Одного разу я сидів на проповіді, і там один чоловік, говорячи за фінанси, сказав, читав про Йонатана і Давида. І він читав оцей текст. Що ж до Йонатана, то він уклав з Давидом союз дружби, оскільки полюбив його як власну душу. Тож зняв Йонатан зі себе верхній одяг і подарував його Давиду, а також віддав йому свій меч і свій лук, і свій пояс. Віршами раніше, якщо ми будемо читати, ми зрозуміємо, що в євреїв був час, коли в них було взагалі два меча, один у Йонатана, один у Давида. Потім у них стало їх трошки більше, але це не така велика розкіш, це був все-таки дефіцит для більшості населення. І коли Йонатан давав це Давидові, він давав от дорогоцінне, от те, що важливе, тому що він не дав, ну, у мене є злішок, дам я щось Давиду. Ні, він зняв з себе верхній одяг, дорогий одяг царського сина, і віддав його Давиду. Він взяв свій пояс і віддав його Давиду. Він взяв свій меч і свій лук і віддав це все Давидові, того, щоб полюбив його як свою душу. І я сидів отак в залі, як ви сидите, і думаю, ну, звісно, Йонатан був сином царя. Захоче, цар йому дасть знову і новий меч, і знайду для Йонатана, і новий лук. Думаю, а я ж не син царя. А потім так сижу, сижу і думаю, і мені приходить думка, ну все ж таки я син царя. Все ж таки я син царя. І він знає мене, і він заботиться про мене, я його дитина. І все, що він мені дасть, якщо він побачить, що от я його син, я мудрий управитель, я людина, яка отак когось любить і що жертвує, невже він мене от залишить просто так? Невже він відвернеться від мене? Але основну думку, яку я тут хотів залишити вам, це не те, щоб ви от поступали так, як Йонатан, і думали, що ну, я ж син царя, Бог точно мені воздасть, або якщо я посію, то мені пожнеться і набагато більше пожнеться. Да, Біблія про це говорить, але це не має бути нашим головним мотивом. Я хочу прочитати ще один текст Писання. Вірний у найменшому і у великому вірний, а несправедливий у найменшому і у великому несправедливий. Тож, коли ви в неправедному багатстві ви не були вірні, то хто вам довірить справжнє? А коли в чужому ви не були вірні, то хто вам дасть ваше?
Це те, що каже Ісус Христос. І Він сьогодні нам довірено от зарплата, комусь 10 тисяч, да, а комусь 100 тисяч, у кожного по-різному. Нам сьогодні довірено багато чого, але я функціоную тільки сьогодні на наших фінансах. Це те, що Бог нам довірив. Те, що Він дав нам, щоб ми були управителями цього. І ми управляли як царські діти, як Його царі, яких Він поставив. Царі і священники, щоб коли цар виконує якісь певні функції, то він піклується про економіку країни, він піклується про інших людей, щоб ми були точно такими самими. Ісус каже, коли хтось голодний, то ти маєш ресурс, дай йому їсти. Коли комусь потрібна одежа, ти маєш ресурс, дай йому одежу. Якщо хтось хоче води, хоче пити, то якщо ти маєш ресурс, дай йому цю можливість. Оце те, до чого він нас особисто закликає. І наостанок, дивлячись по часу, я розповім одну історію. Така притча. <clears throat> Одного разу мама покликала до себе невеликого сина і каже: син, ось тобі дві монети. І одну ти будеш проходити попри храм, пожертвуй її туди в скарбничку, а іншу купи собі морозиво. І от син, так хлопчик ішов, да, і так підкидав монетку. Підкидав її, підкидав. І вона так випала раз і впала в каналізацію. І він стояв над нею, так дивився і каже: Бог, я втратив твою монетку. І пішов, купив собі морозиво. Як він вирішив, котра монетка Божа, котре його, я не знаю. Але давайте, щоб ми не були так, як оцей хлопчик, який каже: Боже, я втратив твою монетку, піду куплю собі морозиво, бо моя залишилася мені. Нехай ми будемо людьми, які дійсно жертвують, людьми, які правильно і цінно управляють тим, що нам дав Бог. Саме сьогодні хотів наголосити на наші матеріальні речі. Нехай кожного з нас благословить Господь. Амінь.